Пильнуйте. Роздуми над Божим Словом на середу сьомого Великоднього тижня. Тими днями Павло сказав пресвітерам Ефеської церкви: «Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю, що після мого відходу увійдуть до вас вовки люті, які не будуть щадити отари. І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти усіх учнів слідом за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки день і ніч не переставав зі слізьми врозумляти кожного з вас. І тепер доручаю вас Богові та слову благодаті того, хто може збудувати й дати спадщину між усіма освяченими. Срібла, золота чи одягу я не жадав ні від кого. Самі знаєте, що моїм потребам і тим, хто був зі мною, послужили ось ці руки. Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба підтримувати немічних і пам'ятати слова Господа Ісуса, який сам сказав: «Більше щастя в тому, щоб давати, ніж брати». Промовивши це, він опустився на коліна та помолився з ними всіма. Великий же був плач усіх. Припадаючи Павлові до шиї, вони цілували його, сумуючи найбільше через слово, яке сказав, що більше не побачать його обличчя. І вони провели його до корабля. Павло сказав до пресвітерів Ефеської церкви: «Пильнуйте себе та всю отару». Слово «пильнувати» – просексите, звертати увагу, слухати, берегтися, остерігатися, присвячувати або зраджувати себе, приєднуватися, займатися.
Чи я пильную себе? Чи звертаю увагу на свої духовні відчуття і переживання? Чи слухаю їх? Чи бережу своє серце? Чи достатньо я остерігаюся, щоб не наразитись на диявольські засідки на мене? Чи справді я сторож своєму серцю? Треба тримати своє серце двадцять чотири години на добу під озброєною охороною, бо наш супротивник, диявол, ходить, ричить, як лев, що шукає пожерти кого. То як саме я можу тримати своє серце під охороною, аби мене не зжер диявол? І тепер, доручаючи вас Богові та слову благодаті того, хто може збудувати й дати спадщину між усіма освяченими. Отже, зі слів апостола Павла можна зробити висновок, що мені для моєї духовної безпеки потрібно зробити такі кроки. Перший – пильнувати своє серце, бути дуже уважним до кожного його поруху. Другий – регулярно приступати до таїнств церкви, оскільки Бог у них незримо присутній. Третій – апостол каже, що віддає нас слову благодаті, тобто я повинен постійно перебувати у Божому Слові, а Його Слово має постійно перебувати в мені. Чого з цих пунктів мені бракує? Що я маю зробити, щоби поліпшити свою духовну безпеку? Що змінити? На що я повинен почати звертати увагу? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.